Друзі, вітаю вас на каналі відеорепетиторки української мови та літератури Мирослави Венгринюк. Пропоную вам сьогодні пройти експрес-тест. Тема – види складнопідрядних речень. Ваше завдання – вибрати варіант А або Б. Якщо вам цікаво, то залишайтеся на каналі. Розпочинаймо. Перше речення. Ми живемо у світі, де співіснує безліч ритмів. Це речення обставинне місця чи означальне? Думайте. Отже, правильна відповідь – означальне у світі якому, а не де. Далі. Щоправда, не всіх мешканців легко побачити, адже зазвичай тварини ховаються від людей. Обставинне мети чи обставинне причини? Правильна відповідь – обставинне причини. Чому? З якої причини? Адже зазвичай тварини ховаються від людей. Наступне. Історики стверджують, що це лише гарна легенда. Означальне чи з'ясувальне? Правильна відповідь – з'ясувальне стверджують, що саме. Коли мені не допоможуть вірші, то вже не допоможуть лікарі. Обставинне умови чи обставинне мети? Правильна відповідь – обставинне умови, то вже не допоможуть лікарі, за якої умови? Коли мені не допоможуть вірші. Або якщо мені не допоможуть вірші. Наступне. На небі сонце сміялося так, що не відповісти йому усмішкою було б просто нечемно. Обставинне міри і ступеня чи з'ясувальне? Правильна відповідь – обставинне міри і ступеня. Наскільки? Якою мірою? Теплий туман слався по полю і наливав балку по самі вінця, так що дерева потопали в ньому. Обставинне способу дії чи обставинне наслідку? Правильна відповідь – обставинне наслідку. Питання ми не ставимо, бачимо сполучник «так що». Наступне. Щасливий я, що народився на твоєму березі. З'ясувальне чи обставинне причини? Правильна відповідь – обставинне причини. Щасливий я. Чому? З якої причини? Бо народився на твоєму березі. Тепла все ще не було. Дарма що минуло кілька днів березня. Обставинне допустове чи обставинне умови?
Правильна відповідь – обставинне допустове, незважаючи на що, і сполучник дарма що. Хоч, хоча, дарма що, хай. Наступне. Тебе ніхто не може побороть, бо вільний дух твій правдою повитий. Обставинне мети чи обставинне причини? Правильна відповідь – обставинне причини. Чому тебе ніхто не може побороть? Бо. Наступне. День був душний, незважаючи на те, що краплі вчорашнього рясного дощу іскрились на траві. Обставинне допустове чи обставинне причини? Правильна відповідь – обставинне допустове, незважаючи на що. Якби оті проміння золоті у струни чарами, якими обернути, я б з них зробила золотую арфу. Обставинне мети чи обставинне умови? Правильна відповідь – обставинне умови. Ставимо питання, за якої умови, і бачимо сполучник «якби». Вони танцювали доти, доки зовсім потомились. Обставини часу чи обставинне допустове? Правильна відповідь – обставинне часу. Танцювали доки, до якого часу? Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити. З'ясувальне чи обставинне мети? Правильна відповідь – обставинне мети. Пішла вночі до ворожки з якою метою? Наступне. Я сів до річки обличчям так, щоб сонячні промені падали прямо на мене. Обставини способу дії чи обставини порівняльне? Правильна відповідь – обставини способу дії. Сів так, як. Не так вже далеко до тієї гори, куди все життя ми йшли. Обставинне місця чи означальне? Думайте. Правильна відповідь – означальне, до гори якої, а не до гори куди. Допоки в серці жевріє надія, живе людина, думає і діє. Обставинне часу чи обставинне наслідку? Правильна відповідь – обставинне часу. Доки. До якого часу? Допоки в серці жевріє надія. Нехай в'ється тая стежка, де люди з правдою ідуть. Означальне чи обставинне місця?
Правильна відповідь – означальне стежка яка, а не де. Щовечора, як зіронька до місяця сходить, молодая дівчинонька в садочок виходить. Обставинне міри і ступеня чи обставинне часу? Правильна відповідь – обставинне часу. Коли? Як зіронька до місяця сходить. Хай мокро на ниві, хай тяжко орати, та я ж переверну ще гори ріллі. Обставинне допустове чи з'ясувальне? Правильна відповідь – обставинне допустове, незважаючи на що, хай мокро на ниві, хай тяжко орати. Пам'ятаймо, що ми з України. З'ясувальне чи означальне? Правильна відповідь – з'ясувальне. Пам'ятаймо, що пам'ятаймо. І це було останнє завдання. На моєму каналі є ще одне відео в такому ж форматі. Посилання в описі. А я вам дякую за увагу. Все буде Україна!